І сьогодні ми поговоримо про Китай, тому що, ну, виявляється, Китай, на думку окремих аналітиків, хоча мені складно їх такими назвати, іноземних видань, зокрема от Wall Street Journal, вважають, що Китай на тлі торгової війни Трампа проти всього світу є кінцевим бенефіціаром і вигодонадобувачем усіх цих торгових воєн. Ну, вони впевнено пишуть про те, що, от, до прикладу, зазначають, що запровадження Трампом мит щодо товарів із низки країн Азії призведе до того, що вони опиняться під впливом Китаю або так і не зможуть звільнитися від нього. І газета серед таких держав називає В'єтнам, Таїланд, Індонезію і говорить про те, що тепер через те, що Китай матиме більше можливостей пропонувати ці товари на країни Європи, там Центральної Азії, Китай буде мати ще більше. Хоча якщо подивитися структуру торгівлі Китаю зі Сполученими Штатами Америки, то у 2024 році вона зросла у відсотковому відношенні до періоду до 2023 року на 3,7% і сягає близько 700 мільярдів доларів. Китай продає в США товарів на суму більше, ніж півтрильйона доларів на рік. Ну, це, як на мене, космічна цифра, це приблизно стільки, скільки Китай торгує з усіма країнами Латинської Америки. Ну і так далі. Порівнювати можна багато. І сьогодні виявилося, що, ну, Китай зовсім не кінцевий бенефіціар, тому що фондові біржі Китаю почали просто валитися донизу, а гонконгська біржа, вона взагалі закрилася з падінням 13%. Я хотів би, ну, до біржі ще ми повернемося, там, до політичних цих моментів. От чому так американська преса, от, зокрема Wall Street Journal, написала? Хоча, як на мене, це повна маячня. Можливо, не маячня. Що ви за цим бачите?
Угу. Насправді багато чого і досить передбачено. Єдина тут, певно, така ремарка, що я не китаєзнавець в сенсі культурологічно, а певно антикитаєзнавець, але якщо говорити з приводу всіх цих тенденцій, то ну, це абсолютно логічні, послідовні речі, які були передбачені, відколи оголосили результати президентських виборів у Сполучених Штатах. Тому що Дональд Трамп дуже багато разів розповідав, що він оркеструватиме світову тарифну політику, використовуватиме її як інструмент дипломатії, примушувати таким чином інші країни до переговорів і постійно їх коригуватиме. В аспекті КНР тут зрозуміло те, що вони переслідують стратегію стратегічного розриву. Це означає, що Америка має стати повністю незалежною від китайської економіки, китайського втручання, китайських ланцюгів постачання, щоб у разі війни Америці не доводилось нічого купляти у Китаю або залишитися ні з чим у разі, якщо такі ланцюги постачання прорвуться. І це, власне, в них така незмінна історія. Щодо інших країн, тут є різні мотиви, тут можна розкладати по кожній країні, чому там, наприклад, у України 10% і у Косово 10%, а, наприклад, там у Ізраїлю 17%. Ну, тут Різні аспекти можуть бути. Ну, і якщо говорити про те, хто тут буде кінцевим бенефіціаром, дуже складно говорити точно. Але що зрозуміло, так це те, що для Китаю ця історія є вкрай поганою. Ну чому вона погана? Тому що в китайська економічна криза, вона нікуди не ділася. У КНР є величезна проблема надлишкового виробництва. Вони виробляють величезну кількість товарів, які з 22-го року продаються дедалі гірше, гірше і гірше. Одна річ – це китайська сировина, тому що Китай володіє величезною кількістю різних родовищ, корисних копалин, рідкоземельних елементів, які продаються там, зокрема, для технологічного сектору. І чому так сталося, що в Китаї всього так багато, в інших країн так мало? Тут насправді такий аспект, що просто розвідки не проводилися. Та от, наприклад, Індія 4 мільярди доларів вклала в розвідки своїх корисних копалин, там 1 мільярд дала Австралія на розвиток розвідки та своїх корисних копалин. Світ робить зараз усе, щоб не залежати від Китаю і не закупляти в Китаї природних ресурсів. Так само, насправді, як і в Росії. Тому що, наприклад, уявімо, що американська компанія в Гренландії стає успішною, і Гренландія починає активно розкривати та там свої родовища, це все розвивається, розвідки ведуться. Якщо Гренландія буде великим постачальником, ну, в такому разі, там, наприклад, нікель, уран буде йти звідти, а не з Росії та з Індонезії, які, ну, не дуже красиво себе поводять. Ну, особливо Індонезія, Росія, то очевидно, що погана дуже країна. Ну, от, то так воно працює. І от вони виробляють величезну кількість різних товарів, а ринки для них закриваються. І Китай бігає зараз по всьому світу, намагається домовитися про відкриття для себе багатих ринків. Бідні ринки його не цікавлять. Наприклад, Україна для нього досить бідний ринок, хоча, в принципі, більш-менш цікавий, відносно цікавий. Але Україна – це не ринок Індонезії. Та величезний ринок, там населення, я не знаю, чи можемо рівень добробуту у українців і індонезійців порівнювати, думаю, що Україна все ж таки вище, але там же сотні мільйонів населення, величезне населення індонезійське. І такий ринок йому дуже цікавий. Та? Ну, от. Але там сама Індонезія його теж не пускає, тому що коли китайські товари потрапляють на ринок Індонезії, вбивається місцевий бізнес, місцеве виробництво, цілі галузі руйнуються, і Індонезія не допускає китайців. Тут Китай, наприклад, хоче прориватися в тайський ринок, в'єтнамський ринок теж закриваються та, для нього. От, тому для нього є велика біда. А як Китай обходив тарифи Дональда Трампа, і не тільки Дональда Трампа, а в принципі загалом Трампа, Байдена і зараз намагався другого Трампа. Він знаходив різні прогалини в сусідніх юрисдикціях, наприклад, в тому самому В'єтнамі.
Тобто китайці викуповували собі підприємство. Підприємство було насправді просто складом, величезним складом, куди з Китаю заїжджали дешеві китайські товари, але вони маркувалися під лейблом В'єтнам і виїжджали в Америку як в'єтнамські товари. Таким чином заробляли китайці, в'єтнамці трошки тут заробляли. От, і Дональд Трамп це все знав і наклав величезні, просто величезні тарифи на В'єтнам. Чим це закінчилося? Через 2 дні після тарифів лідерство В'єтнаму виходить до Сполучених Штатів і каже: починаємо переговори, закриваємо китайцям кислород в цьому аспекті. Тому що В'єтнам чудово знає, що він альтернатива КНР, тобто це виробнича база альтернативна Китаю, Індія, В'єтнам, Таїланд, Малайзія, там, тобто ті країни, які заміщатимуть виробництво в Китаї. Ну, от, їм дуже невигідні ці тарифи для в'єтнамців. І зараз це питання буде критично вирішуватися. В'єтнам буде йти на чимало поступок США, хоча в них загалом добрі відносини були, відколи вони стратегічне партнерство при Байдені уклали. Ну, от, але китайцям дуже погано. І коли ми дивимося на всю цю тарифну шкалу, ми розуміємо, що це або дійсно якісь претензії США до певних країн, і тут насправді до багатьох союзників в нього однакові претензії, ці 20% тарифи, це ЄС, Японія, Південна Корея, всі вони незадоволені, всі будуть вести переговори для того, щоб зменшити це навантаження, от, вирівнювати цей торгівельний баланс. А в випадку цих завищених тарифів, особливо в Азії, це китайські оці лозівки, як вони обходили тарифну політику Трампа. Ну, воно все дуже закручено насправді, але просто я хочу сказати, що, ну, адміністрація Дональда Трампа не ідіотська. Та не те, що я її там сильно підтримую, чи вона мені подобається, але їхні кроки певною мірою мають підґрунтя. Навіть історія з цими пінгвіновими островами, та чи то помилка була в обрахуваннях американців, чи то дійсно через ту юрисдикцію щось поставлялося. Але ми насправді ж маємо розуміти, що будь-який острів, якщо, ну, я не беру цей австралійський острів, та, біля Антарктики, а загалом там, якщо це спеціальна юрисдикція якась, вона, звісно, завжди має нюанси, а юрисдикція – це завжди про торгівлю. І тому можуть навіть дуже дивні речі з'являтися в цих списках.
Мене тоді ще раз уточнююче запитання. Для чого Wall Street Journal пише такі заголовки? Чому він тоді стверджує, що от, ну, тут абсолютно неправильно було вчинено, тому що Китай від цього отримає вигоду? Ну це якась дурня, перепрошую.
Угу. Це взагалі питання до медіа, як вони працюють не просто зараз, але й загалом останніми роками. Загалом спостерігається велика тенденція з моменту, ну, відколи переміг Дональд Трамп, що американські медіа часто займаються істериками. Або пишуть принаймні історичні якісь заголовки, все пропало, все дуже погано, там Китай усюди переміг, от закрилися там USAID, Китай переміг, закрилися ці американські медіа, спонсоровані США, Китай переміг. Ну, тобто, звісно, Простір для Китаю завжди відкривається, бо будь-яка дія має контрдію, і власне, очевидно, це не просто протистояння, це передвоєнний час між США і КНР.
Звичайно, да.
Ну, от, це логічно, але говорити про те, що, наприклад, Китай перехопить USAID, ні, говорити не можна. USAID оперував там 47, здається, мільярдів доларів на рік був річний бюджет. Треба цифри перевірити, але це велика сума, це дійсно дуже велика сума. China Aid китайський, який давав типу гуманітарну підтримку, володіє трьома, ну, оперує 3 мільярдами на рік.
Ага.
Ну, тобто це не порівняні речі. Китайцям не цікаво там спонсорувати сектори, які спонсорували США. Вони будуть заходити в інфраструктуру, щоб підкорювати цілі держави, цілі системи, там підбирати під себе логістичну безпеку, інфраструктурну, підбирати під себе енергетичну безпеку. В Латинській Америці це дуже показово, та там, як, наприклад, з Перу це відбувається, де там китайці володіють частиною енергосектору держави і можуть в будь-який момент це відключити цілу країну від енергетики. Ну, от, ну, це зрозуміло, але сказати, що тут Америка все втратила, ну, репутацію десь втратила, та є моменти, але говорити, що все пропало, не можна.
Ну так.
Тому я б пов'язував такі заголовки, такі підходи просто з тим, що американці в величезному шоці від того, як працює адміністрація Дональда Трампа. Всі ми в шоці від того, як працює адміністрація Дональда Трампа, багатьом нам це не подобається, але просто, мені здається, найраціональніший підхід – це дивитися глибинно та і думати, де тут плюси, де тут мінуси. Чи Дональд Трамп в теорії підвищив вартість товарів для американців і, в принципі, для світу десь? Да, він це зробив. От, дійсно, ця проблема є. Чи думаю я, що американському споживачу найближчим часом буде погано? Так, я думаю, що американському споживачу буде дуже погано, тому що ціни на товари підвищаться. От, але з іншого боку, я б назвав би це статичною історією, тому що сьогодні він наклав такий тариф, але завтра умовно до нього прилетить президент В'єтнаму, та чи хтось, і вони домовляться про менші тарифи, і тоді, наприклад, там от зараз всі обговорюють вартість нової приставки Nintendo. Та, є така японська компанія Nintendo, дуже популярні відеоігри, вони випускають перед анонсом Трампа тарифів, вони заявили, що будуть випускати нову приставку. Трамп оголосив тарифи, і от в мене стрічка забита в Азії, вони обговорюють, як це буде, тому що Nintendo виробляється у В'єтнамі. Та, власне, це японська компанія, яка підрядником є в'єтнамські компанії і тайванські компанії. От. І вартість для штатів там зросте там на 200 з чимось до 150 доларів за цю історію. Ну, це дуже погано для них. Та? Так само моделюється там вартість айфона, наскільки вона зросте. Але тут, знаєте, от теж така важлива ремарка, тобі мене просто це добиває, я часто в коментарях це бачу, що українці досі вірять, що Apple виробляє все в Китаї.
Але вона геть ніколи не виробляла всього в Китаї, а зараз взагалі це виробництво виведено там. Да? Айфони збираються в Індії вже частково чи повністю, та там айпади у В'єтнамі, навушники у В'єтнамі виробляються, в Індонезії будується новий завод. Ну, тобто Китай тут вже, ну, ні при ділах. І от я, наприклад, нещодавно інфографіку бачив, я не пам'ятаю, якого саме видання, про вартість різних деталей. І от на Китай тут припадає батарея, яка вартує $4, наприклад, да, китайського. А решта з айфону – це вже не китайське, тому що там процесор – це Тайвань, дисплей Південна Корея, ну, от, власне, система 5G Південно-Корейська, система пам'яті американська, система сховища японська, камера японська. Ну, тобто, ми розуміємо, що насправді Китай до айфону має дуже невелике <clears throat> відношення, навіть якщо колись або навіть десь зараз китайські руки чи китайська машина в Китаї це збирає, але вся ця компоненти, вони не китайські, це все запатентовано провідними компаніями, а китайці тут тільки крадуть ці технології і створюють свої гаджети, але, ну, очевидно, що це таке?